Воскрес ти з мертвих чи ні, народжений згори чи ні, водимий духом чи ні. Церква поставлена, щоб ми виросли в єдності віри. Якщо в церкві у кожного своя думка, своя віра, то це не церква Ісуса Христа, а збіговисько тілесних віруючих. У церкві Христовій один Господь, одна віра, одне хрещення, один дух. Тілесні віруючі не розуміють, що в церкві Ісуса Христа присутній Дух Святий, присутній Бог. Вони бачать пастора, бачать віруючих і все, тому що Бог приховав за плоттю таємницю, що Христос в нас, а ми в Христі. Вони сприймають Святе Письмо на рівні інформації. Християнство на рівні інформації не має сили. Обряд зробили, хрестилися, але християнство – це не ритуал, це занурення в смерть і воскресіння Ісуса Христа, звільнення від гріха, очищення від цього світу і далі життя для Бога. За посиланням дивіться повне відео та підписуйтесь на телеграм-канал докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненко. Хай Бог благословить вас!